У час біди і злої негоди минала безстрашно усі перешкоди. Вона не скорилась, зійшла із небес, і з нею народ наш навіки воскрес.
Їй путь освітив Іван Котляревський, славив по світу Тарас Шевченко. Мудрості промінь, серця частинка.
Про неї говорила Леся Українка.
Українська мова вічна і свята, милозвучна, ніжна і п'янка, вільна, єдина і незалежна, мудра, незламна і безмежна, рідна, всесильна і бентежна.
Ми українці, нація Тараса, ми Сагайдачні і Кармелюки. Коли прийшли ми, не полічиш часу. Ми древні і безсмертні, як віки. Нас мордували, нас тягли на плахи. О, скільки потекло кривавих рік! Хотіли ополячити нас ляхи, а росіяни зрусити навік. Та все даремно. Знову ми і знову жбурляли всіх у темряву й багно. Залишилися ми і наша мова, настояна на сонці, як вино.
Так, рідна мова — це душа народу, його поезія і пісні, і казки. Оспівує він нею всю природу, несе в своєму серці залюбки, бо в ній усе: і рушники з квітами, і хліб та сіль, як гості на поріг, і свята Мадонна, Матір з діточками, і Матір Божа, вічний оберіг.
Яка ж багата рідна мова, ти містиш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить. І розмовляти так старайся, щоб всім її хотілось вчить. Бо мова в нас така багата, така чарівна, як весна, і нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.
І верби, що схилилися на воду, калини цвіт, дівочий ніжний спів, все те найкраще, що в душі нагоду, про що віками мріяв, що любив. В садку вишневім засміялась хата, з дитям за руку мати молода. О, мова рідна, щира і багата, потрібна, як повітря і вода, як хліб і сіль, як роси на світання. В тобі живуть такі п'янкі слова, любов і добрість, трепетне кохання. Ти вічна мова, щира і жива.
Моя найкраща в світі мова, тож в цьому світі гомінкому і рідна, і мила над усе я рідну мову пронесу.
Чарівну ніжну світкову, як скарб великий і безцінний, бо ж поки є вона у нас і відкриває все у ньому, народ ми вільний, незборимий, і велич, радість і красу ми, українці, в добрий час.
Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, наша Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка, ненька Україна, і, зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна, лине співом рідна мова солов'їна, лине співом рідна мова солов'їна.
Мова рідна, мова невмируща, нездоланна в просторі віків. Ти потрібна нам, як хліб насущний, як дарунок вічних прабатьків.
Знаю, вороги не раз топтали нашу мову упродовж віків. Рідному розчині вандали поклоняли мовні чужаки. Той, хто рідну мову забуває, всіх продасть, і матір, і дітей, той вітчизни рідної не має, і повагу втратить до людей.
Чому люблю я українське слово, співуче же за пісню солов'я? Чому люблю я українську мову? Люблю тому, що мова ця моя.
Де є іще такі слова привіту, такі красиві сонячні пісні? Українська серед мов усього світу здається найбагатшою мені.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів. Це квітка ніжна і чудова, широких батьківських степів. Всі каравани знайдуть воду в краю пустелі і злих негод, як річка з роду й до роду, та мова з'єднує народ.
Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Українська мова, мова барвникова, в лузі запашнім квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де ллє, як сльоза, джерело. Мова – то наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Ця мова може світ зачарувати, в ній все, і грім, і шерехи гаїв. В ній, мабуть, вчилися співати не тільки наші курські солов'ї. І тому й не зникнути ніколи, і підкоряти щирістю світи. Ми живемо, Івани та Миколи, і всі народи рідні нам брати. Ми живемо, і нас не подолати, і не покривити наші язики. Бо є Шевченки майже в кожній хаті, є Сагайдачі та Кармелюки.
Українська мова лагідна, святкова, і будеш ти з народом завжди, навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх. Ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
Ми талантами своїми і красою Світ, Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити гріх.
Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Рідна мова, у ній усе: діброви верболози, Дніпра і Ворскли витканий атлас, козацька доблесть і кріпацькі сльози, ще й дума та, що вистраждав Тарас, розмай Карпат, де юниться на скелі, смерічка, недоторкано струнка, незгасне сяйво Богої оселі, що нам дала у спадщину Франка, діброви правосланської Волині, журбою Мавки, болем Лукаша, де гордою Касандрою і нині вита бентежна Лесина душа.
Мов писанки хатини сіл затишних, в курганах скіфських сива далина, та усмішка жива Остапа Вишні, та пристрасть Ярослава Галана. О, рідно мово, є ще люди ниці зрікаються, буває, матерів, а я твої троянди й чорнобривці любов'ю до пелюстки обігрів. Ти крона й корінь рідного народу, батьків, дідів і прадідів.
Це моя земля, українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Як парость виноградної лози, ви рідну мову всі плекайте, Максима Рильського заповіт не забувайте.
Українська мова вічна і свята, милозвучна, ніжна і п'янка, вільна, єдина і незалежна, мудра, незламна і безмежна, рідна, всесильна і бентежна. Українська мова вічна і свята, милозвучна, ніжна і п'янка, вільна, єдина і незалежна, мудра, незламна і безмежна, рідна, всесильна і бентежна.